Владика Володимир подякував організаторам за благородну справу, а дітям побажав щастя та завжди мати Бога в серці. Ідея заходу належить інформаційно-просвітньому відділу Чернігівської єпархії. Конкурс стартував два місяці тому. Ініціатори відзначають, що в Київ привезли близько ста найкращих малюнків, взагалі ж надійшло більш ніж триста робіт. Після відкриття танцювальні та хорові колективи влаштували для блаженнішого митрополита Володимира концерт.
Два місяці назад було об'явлено конкурс, де кожна дитина могла намалювати свій малюнок і виявити своє бажання, подарунок нашому предстоятелю. І діти намалювали, і більше трьохсот малюнків, як ми їм обіцяли, сто дітей ми привезли сюди.
Блаженніший митрополит Володимир переглянув експозицію і благословив юних художників. Після свята їм вручили пам'ятні подарунки. Сюрприз чекав і на предстоятеля. Керуючий Чернігівською єпархією архієпископ Амвросій привітав блаженнішого владику із сімдесятип'ятиріччям і від усіх конкурсантів підніс йому торт у вигляді книги.
Блаженніший митрополит Володимир, коли ми відбудували домік преподобного Лаврентія Чернігівського і запросили, щоб він освятив, то він казав, що я коли був маленьким, то мене мама моя віруюча привела до преподобного Лаврентія, і ось на цій лавочці я сидів. І блаж... преподобний Лаврентій сказав, що дуже велика буде ця людина. І дійсно пророцтво збулося. І я хотів би, щоб блаженніший митрополит Володимир благословив цих дітей Чернігівщини, щоб вони теж були чистими, правдивими, істинними християнами.
На завершення предстоятель вручив організаторам і юним талантам благословенні грамоти.